У 2014 році Україна зазнала збройну агресію з боку Росії. Ця подія змінила не лише наше життя, а й свідомість. В українців посилилися проєвропейські тенденції, ми почали відмовлятись від радянських символів і свят, зокрема і від Дня захисника Вітчизни.
Президент України Петро Порошенко у своєму виступі під час військового параду в Києві 24 серпня 2014 року відзначив: «Україна більше ніколи не відзначатиме свято за військово-історичним календарем сусідньої країни. Ми будемо шанувати захисників своєї батьківщини, а не чужої».
1 жовтня традиційно відзначається як День створення Української повстанської армії, військово-політичної формації українського визвольного руху. 1 жовтня – свято Покрови Пресвятої Богородиці, покровительки українського козацтва, а з 2014 року – День захисника України.
День захисника України – мужності й геройства свято. Ми вклоняємося тим, хто нині з автоматом наш спокій береже і захищає всю нашу велику родину, рідну землю свою Україну.
Сьогодні ми поговоримо про захисників, які воюють, воювали і полягли на полі бою, захищаючи нашу землю. Україна – країна добрих, щирих, веселих і гостинних людей, які ніколи не поневолювали інші народи, а лише захищалися від ворога.
Запорізькі козаки – легендарні захисники українського народу. Саме вони впродовж століть боронили наші землі від зазіхань турецьких султанів, кримських ханів та польської шляхти. Завдяки їхній силі та мужності та витривалості ніхто не поставив українців на коліна.
Козацька доба то є світла епоха, коли українці орлами літали, нікого вони не боялись нітрохи, від них вороги у бою відступали.
Козацтво – то світла сторінка у книзі, що наші діди написали шаблями, хоч кров'ю скропилась пролита сльозами, та світло в Христа засіяло над нами.
Було козакам воювати завіщо, за ними стояла кохана Вкраїна. Жаль, мертва настала пізніше тут тиша, занепад Вкраїни назвали руїна.
Єднаймося ж, браття, у дружну родину, щоб разом розправити вольнині крила, щоб в злагоді жити і батьку, і сину, піднявши до світла й щастя вітрила.
Продовжили героїчну історію України січові стрільці, які мужньо боролися за її волю. Це були молоді хлопці, кожен з них любив матір, рідний край, але понад усе бажав незалежності своїй батьківщині.
Січові стрільці за свій край борці, за всю Україну, рідню і свободу. За них боротьба, це їх журба і дорогого народу.
Бій під Крутами належить до однієї з найтрагічніших сторінок нашої історії. Під Крутами загинув цілий курінь, 300 студентів, цвіт української молоді, цвіт української нації. Трагедією було те, що під Крути пішли лише 300 і лише молодь.
Найстаршому було 21 рік, наймолодшим – 14-16 років. Вони пішли проти досвідченого, вимуштруваного ворога, який був майже в Києві. Вони принесли в жертву батьківщині своє молоде життя. Ця найтрагічніша сторінка стала нашою гордістю.
Всю країну від зла захищають, б'ються насмерть мої земляки, кров'ю землю святу поливають, щоб країна ввійшла у майбуття. Вільна, сильна, без чвар та війни, віддають найцінніше життя України найкращі сини.